Гляньте, ось двісті двадцять восьмий і двісті п'ятдесят четвертий, вони десь п'ять днів між собою. Але двісті наш вісімнадцятий, він десь на десять, на дванадцять днів раніше достигає. А все ж в один день сіялось тут. двадцятого травня. Дивіться, бачите, все, голови вже чорніють. По шиях ми бачимо, вони жовті, листки вже салатового кольору. І ця вже площа, гляньте, як набагато більше вже е, ну, листків немає на рослині, що вони вже, ну, відторгаються. двісті вісімнадцятий. Це е, наш гібрид, е, чорний з білою з краю смужкою. Е, но насінина, насінина е, на вигляд чорна і легенька біленька смужка по ньому йде. Тобто не, ми дійдемо до двісті тридцять восьмого, ви знаєте, що він сірий і з явно білою смужкою, а цей чорний з білою смужкою. Але цей гібрид, ну, хто планує е, сіяти більш ранні гібриди, то будь ласка.